Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Заходьте також на канал Елеонора Кофі, Magic Coffee. Силочка буде під цим відео. Переходьте просто по силочці, натискайте підписатися і на дзвоник, обравши в стрічці всі. Для чого це потрібно? Щоб ви могли отримувати всі сповіщення про нові відео на новому каналі. Там ворожіння на кавовій гущі. Тут же ж, дивіться, 4 варіанти. Чого чекати від наступного місяця? Причому неважливо, коли ви дивитесь це відео, воно буде актуально тоді, коли ви його подивитеся. Чого чекати у коханні? Буде така маленька поправочка. Перший, другий, третій, четвертий варіант. І так, перший варіант. Такий в нас чудовий кристал, скажімо так. Ну, він як кулон, можна, ну не кулон, навіть під маятничок це можна пристосувати. Тож давайте на двох видах колод будемо дивитися перший варіант. Чого вам чекати від, давайте так, від наступаючого місяця, від цього дня і протягом місяця. Чого вам чекати? Так, дві карти йдуть. Добре. Значить, так і піде воно. Дві карти тих і дві карти тих будемо тягнути. Чого чекати від наступаючого місяця? Раз і два. Так, це ми розглядаємо перший варіант. Чого чекати? Ну, дівчата, дивіться, хто дивиться. Чоловіка, який йде з коханням до вас, причому з таким палким та пристрасним. Чоловік, який вміє заробляти гроші, який чудовий, гарний, пристрасний, не знаю навіть, можливо, це той, кого ви вже знаєте, можливо, ще ні. Якщо знаєте, він може бути дещо скритний такий, він може навіть не зізнаватись у своїх почуттях, але ж вони досить такі глибокі в нього, ті почуття. Давайте ще раз складу. Так, я ж кажу, він може зберігати таємницю, але він розкриється перед вами. Так, у нас чомусь перевернуті ті.
Ось іде вже вершник, їде на веселці, він поспішає до вас з такими чудовими новинами про свої глибинні почуття вам хоче розповісти. І ключик вже у ваших руках від тих почуттів, я би сказала, і від того чоловіка. Скоро відкриється клітка, можливо, в когось не міг діяти чоловік. І ключик, значить, вже в його руках від тієї кліточки. Давайте ще подивимось. Так, ви можете бути на відстані по карті зірка, але почуття від того не менше. Ви могли навіть бути в яких-то ссорах, недомовках, до когось ревнувати. Можливо, він зараз вас дуже сильно ревнує, але він хоче проявитися. Так, ну раз я вже взяла ще раз ці карти, то розкриємо вже цими. Так, він каже, що він був вірний вам весь цей час і хоче, щоб і ви були йому вірні. Він каже, що лише з вами він може бути щасливий, немов дитина, і заякоритися з вами, бути в щасливому шлюбі, я так думаю. Давайте ще на цих подивимось, які в нього почуття на сьогодні до вас. Ну, дуже сильні почуття. Ви для нього королева кубків, тобто сама кохана жінка, ви для того чоловіка. Тож, перший варіантик пишіть, як відіграється, чи якщо подобається, пишіть «приймаю», і хай буде так. Так, другий варіантик, такий чудовий мінерал агат, такий кулевидний. Так, дві карти. Чого чекати вам на протязі місяця? Давайте ще доповнимо. Розкладик роблю у вівторок, день Марса, день потужних таких чоловічих вогняних енергій, енергій пристрасті, але і може дещо агресивних бути. Чого чекати вам на протязі місяця? Якісь новини, якісь плітки можуть бути. Якщо дивиться чоловік, то обговорення якісь, можливо, у чоловічому колективі. Якщо ви жінка, це жіночий колектив, який обговорювати може якогось чоловіка. Ось так. А взагалі йде до вас чоловік який, то так, дівчата, іде він, вже ви його можете знати на протязі тривалого періоду. Ви могли якось спілкуватися, так, знаєте, гармонійні ваші стосунки могли бути. І в декого це можуть бути навіть якісь таємні стосунки. Давайте ще трохи розкриємо, що це за стосунки такі у вас і що взагалі чекає. Так, ви якийсь час вивчати могли один одного, немов під лупою, навіть сваритися могли, якісь хмари набігли на ваші стосунки, і це так доленосно доволі. Але ви по долі один одному, дивіться, ви можете створити сім'ю, якщо ви ще не у сім'ї, або ж це говорять за вашого чоловіка. Так. Так. Давайте ще розкриємо з цими картами, чого чекати вам. Угу. Так, тут мова про когось, що було кохання, була сім'я, але хтось обнулився, пішов у якісь, можливо, нові стосунки. Хтось залишився і не перестав любити, скажімо так, скоріш за все, це жінка. А чоловік міг створити трикутники, на жаль, тут говориться про це, а ви чекали його. І що ж тепер вам, які перспективи таких стосунків у вас? Ну так, треті особи, тут говориться про трикутники, можливо, чотирикутники. Тут потрібні якісь виважені рішення, щось вирішити от раз і назавжди, щоб було так. Підвисати можуть якісь стосунки. Чоловік міг маніпулювати вами, зраджувати тощо. Але ж почуття є. Тут ще може бути продовження стосунків, не дивлячись на складності. Стосунки можуть продовжувати, якщо ви зможете щось пробачити, щось відпустити, обнулитися і піти вже на легке, так? Так, давайте дивитись третій варіантик. Пишіть другий варіантик, чи резонує вас. Якщо подобається цей прогноз, пишіть дякую, приймаю. Третій варіант такий у нас гірський кришталь. Дуже гарний, до речі, люблю передбачати також на цій кулі кришталевої. Так, третій варіант. Чого чекати вам?
Що у вас за ситуація, чого чекати в найближчій перспективі? Раз, два. І з іншої колоди візьмемо також дві карти. Раз і два. Так, чого чекати вам? Так, у вас щось пов'язане з фазами місяця. Якась може бути навіть незрозуміла ситуація. Дивіться, вам потрібно орієнтуватися за місячними фазами. Тобто, як на початку місячної фази, от на молодик, так, робити одні справи, коли ростущий місяць інші, на повнолуння треті справи. Тобто дивитися і соблюдати ці всі, спостерігати за місячними фазами, так? І узгоджувати свої справи стосовно цього. Давайте дивитися ще, які підказки, чого вам чекати. Колесо фортуни. У вас якісь почнуться зміни, щось у вас почне відбуватися. Ой, у вас тут шалене кохання просто очікується. До речі, тут про якісь зміни стосовно місяця, да? От як починається молодик, то потрібно починати нові справи. Початок справ, так? І колесо фортуни про те, що почнеться щось нове, щось якесь щасливе кохання. Давайте ще доповнимо, чого тут в третьому варіантику чекати. І ще. Так, щось, якісь справи дітей будуть вирішуватися, хтось захоче народити дитину, хтось зачне дитину, хтось навіть народить. Зверніть увагу на 13, 16 числа. Може бути народження, може зачаття. Так, тут по коханню. Тут діти народяться у коханні і зачнуться. Дуже так, точно, це підтвердження. Так. Так, оця карта, не лякайтесь її, може бути народження також у серпні. Якісь новини дізнаєтеся. 27. Так, можливі мандрівки навіть. То ви все були на одному місці, а на протязі місяця десь можете пуститись у мандрівку. Причому пов'язана із сімейними справами. Нові будинки тут можуть бути. Але дивіться, остерігайтесь обману від жінок.
І яких-то пліток. Пліток також остерігайтеся. Давайте ще цим доповнимо. Цим доповнимо. Чого чекати? Так, нові справи, які то будуть. Те, що вас не влаштовувало, якісь стосунки, можливо, хтось порве, щоб почати нові. Тут про якесь нове. Не поспішайте у стосунках, не поспішайте тут, можливо, налагодження ще старих стосунків, бо тут хтось маніпулював у стосунках, вони могли бути таємними, на відстані. Так, але тут є почуття, якщо ви задетесь. Тут чоловік якийсь хотів би вам написати, але не пише. Він може бути вогняного знаку або такий, знаєте, пристрасний, мрійливий. Так, стосунки він хотів би з вами мати такі, знаєте, стабільні, але більш такі по пристрасним моментам. Так, ну так, по дьяволу, тим більше. Так, тут можуть заблочити, такі карти йдуть, що тут, да, почуття є, але передивіться своє відношення взагалі. Які у вас пріоритети? Чи ви хочете стабільних у шлюбі стосунків, чи вам достатньо таких, знаєте, просто пристрасних стосунків, які несуть вам якийсь запал, жагу до життя, бо тут показано більш таке. Пишіть третій варіантик, що ви думаєте з приводу цього. А ми переходимо до четвертого варіанту. Такий таємничий смарагдовий, чи як то, ізумрудний камінець. Давайте дивитися, що чекає вас, четвертий варіант. Так, раз і два. Так, тут я зразу вже перевернула. Ну, та нічого, значить, будуть розкриті якісь таємниці вже скоро. Таємниці з приводу ваших щасливих шансів. Так, що тут ще в нас буде? Чого вам чекати? Так, там, де ви від чогось постраждали навіть. Тут знову ж таки про кохання, десь хтось когось міг нечесно використати, навіть не побоюсь такого слова, адже тут так показано. Або в прямому сенсі напоїти. Ви не були зрілі для стосунків. От. Ви ще не були до них готові.
Так, і також, ну, тут дуже гарні, вродливі дивляться дівчата мене. Але ж потужний такий характер міг бути у вас, як у чоловіка, що ви навіть могли мірятися силою з чоловіком яким-то. Ви по долі один одному, так, у вас є почуття, кохання, але хтось вмішувався, якісь плітки також, ссори могли бути у вас. От, але у вас всі шанси є на щасливе продовження. Тут кажуть так, навіть якщо ви повернулися п'ятою точкою до чоловіка, дівчата, все одно, і навіть він міг створити трикутники якісь, або з вашого боку хтось, третя особа, все одно вас чекають такі щасливі стосунки. Преодолійте тут свої образи, пропрацюйте, адже тут чоловік вас кохає, тут показують мені. Ви його просто покорили по карті. Ось сила, приборкали. І, до речі, шанси на щасливий шлюб у вас тут всі є. Всі шанси на щасливий шлюб. Пишіть четвертий варіантик також, якщо подобається, пишіть, приймаю, хай буде так. І до скорих нових зустрічей. З вами була я, ваша Елеонора. Пока-пока.